Всім привіт! Розвідка США звинуватила Москву в спробах втручатися в американські вибори. Про це йдеться у звіті про світові загрози, що стоять перед Сполученими Штатами, який був наданий Конгресу. Згідно з доповіддю американської розвідки, Росія намагалася вплинути на проміжні вибори до Конгресу у дві тисячі двадцять другому році. Передбачається, що Москва зробить спробу зробити це знову. Крім того, в документі йдеться про небезпеку прямого військового конфлікту США з Росією. Як зазначено в тексті доповіді розвідки США, Москва розглядає американські вибори як можливість для зловмисного впливу в рамках своєї більш широкої зовнішньополітичної стратегії. Підкреслюється, що Росія нібито проводила операції впливу на вибори в США протягом десятиліть. Раніше американська розвідспільнота заявляла, що хоча Росія і не хоче прямого військового зіткнення із західними державами, ризики ескалації українського конфлікту високі. На думку розвідки США, досі Москва уникала кроків, що ведуть до розширення військових дій за межі України. Влада Росії при цьому неодноразово називали спецоперацію на Україні конфліктом з НАТО. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!